Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Ранок у мене сьогодні почався з три п'ятнадцять. Галюськи немає, трошки мене почало боліти. Почало боліти тут і спинка. Але, знаєте, вдома навіть не сіла, не було, така я спритна. Випила одну ножку, потім ще одну. Я не знаю, ножка допомагає чи ні, але трошки самовнушення в мене було. Да, ну, у мене сьогодні п'ятий день після операції. На вісім годин я їду на перев'язку, <laughs> потім на роботу. Ну, а що, дівчатка, робити? Лежати вдома я не зможу. Ну, я не зможу. Я зараз, як ото вчора ёлку украшала, то зараз я піду замітати двір. Мені треба йти на движення на роботу. Я лучше стану тихенько буду стояти. Так, мої ріднулі, ну що, каву утром не п'ю, е, чай не п'ю, бо, напевно, його не маю. Мама була, то була, то мама, коли мама з Анею була, то було. Саме головне, що є водичка. Давайте вип'ємо за гарний день, за чудовий настрій, щоб все в нас було добре. Гарного дня. Так, мої рідненькі, ну цукерку я, ви знаєте, кожне утро ще доляла собі трошки водички, тому що я утром почала багато пити води. І ви знаєте, мої хорошенькі, у нас же ж дуже-дуже суха шкіра. Чим більше ми п'ємо води, тим більше ми увлажняємо. А чим більше ми їмо сладкого, тим більше у нас сладше стає- стає день наш. Хоч Світа не хоч, а оцю мілочку ти должна з'їсти. З'їсти. Вона така молочненька йде. Утром, ось, якщо ви проснулися, я вам говорю вполне серйозно. Не маєте конфеток, я можу громко говорити, бо в мене ще вуха закриті. Сьогодні піду, наверное, ті пов'язки вже сніму. То в мене вісім перев'язка, потім п'ять перев'язка. І обов'язково Галочка дасть мені обезболююче, тому що, ну, дівчатка, мій п'ятий день і воно чувствительно. Але з'їм цукерку і чувствительність пропаде. Конфетка це у нас для настрою. Да, да, для настрою, для гарного дня. Ви з'їжте, подивитесь, який у вас буде день. Так, мої красотулечки, хочу м, уділити дуже велику увагу. Багато ж говорити не можу, бо ще ж воно трошки мене тривожить. До богинь красоти по поводу вчорашнього ролика. На що і на кого вона похожа? Дивіться. Ну, по-перше, мене, якщо ви не знали, то звати Света. Да. Обична дівчина. На кого я похожа? Ну, похожа на саму себе. Ну, на вас же ж я не похожа. А я, ви знаєте, мої зірочки, отак от собі сидю і думаю, думаю, а даже якщо б я була б похожа на обезьянку, на крокодильчика, на кого б я, ласточка, не була б похожа? Ви переживаєте за мене, да, моя рідна? То я, красунечка моя, хочу вам сказати, що тільки п'ятий день після операції, і я дуже набрякша. А от на кого я буду похожа? На саму себе. Це перше всього. Да, моя ріднуля, на саму себе. А ви, судя по аватарці, взагалі в мене бо. В першу чергу, мої красунечки, подивіться лучше на себе, дивіться за собою. Ви за мене не переживайте.
На кого б я не була похожа, то похожа. Людина, понімаєте? Ластунечки мої. Ну нічого, реснички вирвала, ричка набрякша, ну нічого, ласточки мої. Прийде неділька, я буду красотулечка. А так от зараз з вами накрасимо, наведемо стрілки, бо реснички, дівчатка, було по три штучки, повиривала. Але ті глазки і так у мене малесенькі. То ми їх зараз трошечки добавимо красоти і все. Правильно, дівчатка мої? Ну що ж це таке? Ну що ж вас це Базаренко так тривожить, дівчатки мої? Я не понімаю. Ну ви ж понімаєте, у кожної жінки є своя красота, ну у кожної є изюминка своя. Боже мій, ну що ж таке? Але з другої сторони, хорошо, хоч що ви замічаєте. Може, я щось не замічаю, то замітю. Ластуньки ви мої, боже, які ви в мене внимательні, привлекательні, обаятельні. Так лучше, як накрасила вже, чи ні? Чи теж один глазик, дивіться, підкрасила. Байдуженько, все, нормально стало. Щось і другий підкрасить, чи другий не надо. Зайкусі мої, уділяйте внимання лучше собі. Не хвилюйтеся, де то чи є в неї той Сашуня, чи немає. Ну не хвилюйтеся ви за мене, що я з себе роблю. Лапочки мої, ну що я з себе роблю? Красоту роблю, красоту, дівчатка. Перше всього красоту для себе. Ви знаєте, в першу чергу людина робить все для себе. Понімаєте? Я розумію, що мільйон людей, мільйон мнений. Але і так, слава Богу, із усього, що в мене є, то в мене чуть-чуть тільки таких, на що, на кого подивися. А моя мама і бабушка Віра покойна завжди казала: "Дочечко, ти в мене сама красива. Саме головне, щоб ти була жива, здорова. А чи в тебе тут щочки, чи в тебе тут губки, чи тут ти не знаєш що. Нічого страшного, нічого, губки маленькі наб'єм, рісничок нема наростимо, лобик маленький наколем. Господи, була б це байдуженько, глазки вже підвела, вже трошки якийсь божеский вид є. Понятно, що щочки я нікуди не діну, тому що вони набрякші. Дівчатка, опять же, ви питали, що я робила. Я не робила підтяжку лиця. Я підбородок і контур, контур подбородочка собі робила. Я убирала повністю отут все. Бачите, дивіться, воно навіть від геть і шия так трошки підтягнулася. Ні-ні, я тут взагалі не трогала. А зачем? Тут не, я ніяку підтяжечку не робила. Просто дівчинка питає, чи я робила скули. Ні, мої хорошенькі. Просто воно, розумієте, зараз на мені оце дуже-дуже, воно, воно дуже плотне, прямо передавлює все. Але я з цією штучкою должна ходити, мої хороші, з цим бандажом должна ходити ще дві неділі. Ну нічого, красота требує жертв, мої хорошенькі, зато потім буде красивенько. Зато потім, мої куколки, ви не будете з мене сміятись, да? Скажете: "Боже, як воно хорошо". Ну а що, ні, ну, звісно, буде. Дивіться, уже контур є, дівчатка, уже, уже контур виділяється, уже він є чіткий. А скули просто я набрякша трошки, ну я вся набрякша, лялечки.
Так, мої ріднулечки, ну сьогодні у нас е, п'ятий день, підожди, п'ятий день після операції, чи шостий, я вже і забулася. Буде в п'ятницю я робила, да? П'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, п'ятий день. Дівчатка, ви знаєте, що я кожен день буду показувати свої результати. Не нравится комусь, нравится, дівчатка, не треба дивитись, мені я вже казала, мені якщо щось не подобається, я просто не можу громко ще говорити. Ну, ви поняли, видавлювати, тому що в мене дійсно ще болить. Дівчатки, я вам показувала себе до, я вам показую після. І хочу вам завжди це показувати. І прямо, ви знаєте, я показую це з великим задоволенням, тому що яка я була до операції і яка я стала зараз, дівчатки, це я прям сама собою горжусь, тому що наскільки в мене є сила волі. От я собі сказала, я хочу. Все, я це зробила, тому що в першу чергу я роблю це для себе. Дівчатки мої, я багато собі і колола, і пила таблетки від похудання. Ну, результат був такий на місяць, на півроку. А я бачу результат, який я зараз зробила. І з кожним днем. Пойміть, мої хорошенькі, ще раз кажу, дівчатка, пишуть багато, що я робила підтяжку лиця. Ні, дівчатки мої, я робила підбородочок, я робила собі витончений контур лиця. Дівчатки мої, я робила ліпосакцію спиночки собі. Так, заді мене то вещь, то я вже приготувала костюм, а то я сняла стирку, сложила, зараз на вішалочку розложу, що сложу. Да. І слухайте, це. Так що, мої хорошенькі, я... Що це мокре? Щось уже мокре, видно, з душа. Ви знаєте, я кожен день цим буду показувати, тому що я, якщо чесно, я сама собою горжусь. Буває таке, настає время, я думаю, боже, Света, от як ти на це все рішаєшся, да? От тобі не больно? А от не больно, от не больно, ви знаєте, от не больно. Да, перший день, другий, другий, третій, звісно, там такий огонь, огонь день. Але це все, це все, воно, знаєте, це таке день, два, все, воно пройшло, зараз таблеточки обезболюючі. Але я хочу сказати, що я дуже задоволена своїм результатом. І що б ви не казали, воно дійсно так і є. Понімаєте? Я, знаєте, на себе прямо дивитися не можу. У мене ці щочки, як у Вінні-Пуха, очки намастила. Дівчатки пишуть, а як ви чистите зубки, як ви розчесуєтесь, дівчатка? Ну як розчесуюсь? Зубки чистю, зараз розказую. Отако відкриваю ротик, суну туди щоточку, витираю. Розчосочку, у мене цей хвостик зробили, це вже е, в п'ятницю, напевно, ми помиємо головочку, тому що поки ще нельзя, поки ще живі шви. Ну, я коли йшла на операцію, я зробила гофре, і воно нормальненько, нормально. Хвостик нормальний, понімаєте, я і так голову, слава Богу, мию раз в неділю. Так що, мої ріднесенькі, ні-ні, навіть якщо, Боже, якщо б я зробила підтяжку лиця, ну воно б по-другому шви були б. Я була б вся така замотана. Я бачила, дівчатки робили підтяжку повністю, повністю лице робили, підтяжку віці, віці натягували, і тут розрізи, і тут розрізи. Ні, мої хорошенькі, ну мені тут не потрібно. Хоча я задала Максиму Максимовичу вопрос, давайте тут зробимо. Він каже, навіщо? У вас там все добре. А тут у мене було просто три подбородочка, яких вже немає.
Так, мої ріднульки, мої красотульки, все, показую вам свою цибулинку. Зараз ще носочки зігнуся з Божою помощью одіну. Їду зараз на вісім часов на перев'язку, потім, звісно, їду на свою любиму роботу. Але, мої хороші, цибулинку не показати, це значить не вийти із дому, чи то я в больниці. Дівчатка, ви знаєте, що я дуже люблю велюр, тим більше королівський велюр у нашої Світульки. Дівчатки, він у мене є і зелений, і бордовий, і коричневий, і синій. Я його от не знімаю. По-перше, мене запитували, чи мені в ньому не холодно. Дівчатки, не холодно. Ви знаєте, для мене важливо, щоб була б закрита спина і щоб руки були більш свободні. Но мені в ньому взагалі не холодно. Я не знаю, я його обожнюю. По-перше, в ньому йде така, знаєте, резиночка. Ну тут, звісно, я ж, я ж кажу, набрякша, бо я ж одіваю на корсет. Дівчатка, в ньому йде резиночка. Отут широка і там широка, це в такому. А в бордовому воно затягується, і в зеленому затягується. Тут кофточка, вона взагалі удлинена йде, вона її можна і натягнути внижче, допустим, як ви любите. Я люблю. Так що так, мої красотульки, я з вами поговорила, все нібито вам розказала. Якщо ще що вас цікаве, я вам скажу, мої богині, тому що в мене є такі богині без аватарки, які пишуть компліменти. Ну нічого, дай Бог їм здоров'я. Чуєте, більше пережили в цьому житті, а це таке діло. Уділити внимание, написати петицію. Боже, не можу багато говорити, ви розумієте? Але ще подожди, Свята, тобі ще на Привоз треба говорити, зараз товар прийшов. Ще ще достірується машинка, кинула ще два полотенечка з больниці і е, вивішаю, і буду їхати на перев'язку. Мої, ну так що така в мене сьогодні от Світулечки цибулинка, він дуже крутий, дівчатка. Я дуже, я взагалі велюр дуже люблю. По-перше, що мені подобається, я його вже не один раз стирала, що він не кашлатиться. І обично, коли велюр одіваєш, він між ножками кашлатиться. Для мене це перша проблема. Оцей не кашлатиться, при стірці він не полиняв, тому що, дівчатка, ну я ж його стираю. От зелений теж стірки я ж сняла, сложила, я вже повішала його на вішалочку. Він теж, мені ще подобається, що він не линяє, не кашлатиться. Ну, дівчатка, ну це просто, просто королеві.